Доброго дня, чи зможете ви мені допомогти в пересадці двох кімнатних рослин? Дві рослинки пересадити, думаю, так, звичайно, ну, без проблем все зробимо. Ми можемо, якщо дуже багато квітів, ми можемо приїхати до вас додому чи на офіс, чи в кабінет. Якщо там одна, дві, три квітки, ви можете мені їх привезти в магазин, ми пересадимо. Приїжджають квіти. І ось наші красунчики, гіганти. Ось такі красавели. Ось здоровезні просто приїхали до нас на пересадочку. Що ми будемо з ними робити? По-перше, ми їх почистимо, приберемо всі пошкоджені листя. Жовті листя і обсохші — це або недолив, або перелив. Тут є в нас новенький гарнесенький листочок, це дуже добре. Клієнточка наша принесла кашпо і квітку. Наша задача тільки його пересадити. Зараз будемо створювати красу. <laughs> У нас такий величенький спатіфілум. Женське щастя. Дивіться, яке здорове джунглі, да? І ми, Стасенька, давай його до себе тяни. І ми будемо його зараз, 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 ні, в кадр, усюди прям, да, в кадр. Пересаджувати, витягуй його.
Такий огромний, що
Великий. І я вам хочу зараз порахувати, скільки сюди піде в нас землі, дренажу і всього іншого. Спатіфілум. Він дуже любить полив. Так як у нас тут чиста кераміка, отверстие у мене зараз саморезиком, то в принципі можна зробити. Но я положу багато керамзита, і тоді наша волога буде чудово. І так, рахуємо, скільки у нас виходить керамзита. Раз. Два. Три. Загрузили наш дренаж обов'язково для того, щоб волога гарно не застоювалася, а проходила туди всередину. Для квітучих рослин. І його засипаємо першим слоєм. Раз. І беремо обережно, перевалюємо нашу квіточку. Раз. Оп.